Доброго дня, мене звати Олена Лажневська, і я сьогодні хочу розповісти вам про обмеження у свідомості, які у нас з вами існують. Обмеження у свідомості, вони настільки вправно маскуються під неминучість, що ми часом з вами не розрізняємо, де ці межі закінчуються, а де інші починаються. Наприклад, не можна показувати своє багатство, бо наврочать, або позаздрять. І оце замикання наше веде до того, що все багатство, воно не може вийти за межі вашої сім'ї і створити благо іншим людям. А будь-яке замикання веде до колапсу. Тому що так влаштований наш з вами світ. І чим більше ми беремо собі, тим менше гармонійного балансу у навколишньому світі. Тобто великі прибутки і гроші мають розподілятись. Це матрична установка, до речі, мати баланс і грошовий енергообмін. І якщо ви подивитеся на тих, хто має грошей, це вони щось робили для людства. Їхня основна мета, завдання було покладено на те, щоб зробити щось для людства. А тепер щодо виживання. Багатьох людей поставили в таке становище існування на межі, тобто мінімум благ, мінімум грошей. Це перекіс. І коли ми живемо в такому стані, вже з вами не одне життя, людина має звичку виживати. І ми з вами просто навчились виживати. І це сидить теж у наших генах, тому що і наші батьки виживали, тобто і тіло ми таке отримали з такими вже прошивочками. І щоб змінити це становище, потрібно спочатку усвідомити, що ця звичка у нас є. А зараз якраз настав такий час, що це можна з себе зняти. А чому це прийшло? Тому що є нова енергія, яка трансформує нас з вами у людей з новим мисленням. І от ми не можемо не скористатися можливістю змінити свої переконання, залишити в минулому страждання, похмуре існування на якісь там копійчики, тому що нова енергія дає право змінити свою реальність. Тому долучайтеся до мене в Телеграм, долучайтеся до моєї інвестиційної команди, і ми зробимо з вами дуже багато хорошого для себе і для інших людей. З вами була Олена Лажневська. Я ж бажаю вам гарного перегляду і до зустрічі!